Щойно суддю викриють на хабарі, він робить дві речі. По-перше, заявляє, що це якась прикра помилка, він хабар не брав і взагалі не розуміє суті звинувачень. По-друге, колоритно розповідає про раптове погіршення самопочуття і навіть лягає в лікарню. Зрештою, так роблять і інші службовці. Однак в нас програма про суди, тому ось свіжий випадок несподіваного суддівського недугу. Суддя Ігор Петрик затриманий антикорупційними органами з грошима в кишені власної мантії. Взагалі-то в мантії не повинно бути кишень, але в Петрика була. Раптова хвороба дуже заважала підозрюваному судді відвідувати засідання Вищої ради правосуддя, коли та мала вирішити питання про відсторонення його з посади через знахідку антикорупційників у суддівській кишені. А от Євгенія Слівко вилікувала суддю буквально кількома питаннями.
Суддя Київського апеляційного адміністративного суду Ігор Петрик переконує, він важко захворів.
Мій стан здоров'я зараз важкий, я в лікарні, я прийшов на це засідання. Мені ввели магнезію, я от зараз з катетером під капельницями, я приїхав до вас з Феофанії, з клінічної лікарні, я там зараз на лікуванні.
Болячка підкосила суддю після іншої невдачі. Його затримали з грошима, які антикорупційна прокуратура називає одним словом – хабар.
У нас такий тренд йде, в когось зловлять на хабарах, зразу всі хворіють.
Хабар за судове рішення – 5 тисяч доларів з підприємства, що займається утилізацією небезпечних відходів.
Було їм анульовано на підставі проведення перевірки позапланової, анульовано ліцензію. І вони звернулися до суду, до адміністративного щодо оскарження нашого наказу міністерства про анулювання їх ліцензії.
Суддю Петрика взяли в день передачі грошей. Вони знайшлися в нього в мантії.
У мантії якась внутрішня така спеціально зроблена кишенька, і там вилучено.
Усю вину суддя перекладає на свого помічника. Сам він, мовляв, про хабар ні сном, ні духом.
Все, що тут сказано прокурором, може бути закидано в огород не мій, а мого помічника, який чомусь дзвонив, чомусь кудись ходив, щось він десь там брав. Вибачте, я в цьому взагалі не задіяний і не маю ніякого відношення.
А от як гроші опинилися в його власній мантії, не пояснює.
Так ви кажете, що ваш помічник винен в інциденті. А хотілося б дізнатися, в чому його вина.
Не хоче людина вам відповідати на камеру.
Цей суддя був затриманий під час отримання хабаря прямо на місці вчинення злочину. Кошти були вилучені безпосередньо у нього. Не у помічників, не у прибиральників, не у домашніх улюбленців, котів.
Безпосередньо у нього.
Після корупційного фіаско суддю мали відсторонити від здійснення правосуддя. Питання розглядали кілька разів майже місяць. Весь час щось заважало, зокрема і раптова хвороба Петрика. Через неї служитель закону не зміг потрапити на одне із засідань щодо власного відсторонення.
У зв'язку з тим, що після засідання Вищої ради юстиції 19 грудня 2016 року мій стан здоров'я погіршився, і я продовжую перебувати на стаціонарному лікуванні у клініці Феофанія, прошу не продовжувати розгляд мого питання без моєї особистої участі, оскільки я згідно Конституції України маю право і бажаю особисто виступати і бути присутнім, і бути вислуханим на засіданні.
Виявляється, суддя не лише стрімко захворів, а й швидко одужав. Буквально за день. У співробітників Феофанії все зафіксовано.
27-го він поступив і 28-го виписали.
А ще через 2 дні після важкої хвороби суддя вже бігав як спортсмен на естафеті від журналістів.
Ви дуже швидко бігаєте, як на хворого, ви знаєте. Я за вами трошки не встигла. Ну почекайте, ну вам же ж доведеться дати їх. Ну чому ви тікаєте?
Ой-ой-ой-ой.
Та ми бачимо, що не хочу давати.
Ответьте на вопрос, пожалуйста. Это смешно.
Мій стан здоров'я зараз важкий, я в лікарні.
Ігор Петрик ще й кандидат на посаду судді нового Верховного суду. Під цим приводом він називає гроші в його мантії провокацією конкурентів.
Я завчасно подав документи і заяву, відповідно, всі документи прийняті на конкурс на посаду судді Верховного суду повністю у Вищу кваліфкомісію, і в колективі нашому це сприйняли неоднозначно.
Вища рада юстиції не надто жваво розпитувала суддю про деталі його конспірологічної версії. Довелося перепитувати.
Ви ж говорите, що це замовна інформаційна атака, яка йде на суддів. То чому так трапляється? Кому це може бути вигідно?
Відповідей ми так і не почули. Це прикро. Зате стали свідками цілковитого зцілення судді. Тож відповідати на питання уповноважених органів Ігор Петрик точно здатен. Головне, щоб їх ставили.